Запрошуємо всіх прихильників футзалу на паркет Палацу спорту Галичини, де в рамках четвертого туру майстра ай ті ліги до вашої уваги протистояння між командами майданчика на Артура Січку. До речі, два резервісти. Всього-навсього. Вихід три в один, можна зараз забивати. Ілля Білоус відпускає м'яч надто далеко від... Обіграв дуже легко суперника. Сергій влучає у каркас. Віталій Петрусенко. Ну, власне, тут навіть настільки серйозні з цих... Віктор Штаньович буде відпочивати. Прямий удар, Брунець все контролює. Мінімально один нуль. То Аякс переграє, то туринський Ювентус. Удар на добиванні! Коваль! Брунець мало. Очікувані того, аби святий його забрав. Дицький, Рошак, удар! Більшості всіх нас. Зараз помилка, Жарков! Михалюня! один нуль! Ось і Михалюня. Володимир відзначається. Дуже... Вхідний збір, який допоможе зменшити навантаження на солдатів. Зинич Щербачком. Помилка. Удар від Назара Хмурича. Галактикос. Атака правим флангом. Передача! Не вдасться завдати удару Моночкову. Хоча ні, тут іде! Передача Михалю. Запрошуємо усіх палких глядачів на перегляд другого тайму поєдинку майстра ай ті ліги сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Дицький, ударна позиція, стріляє під поперечку, але Брунець Зинич. Вихід два в один, Віталій втікає від одного суперника, але як же ж там Коваль два нуль! Як би не старався Коваль, але Зиничу було складно наздогнати. Правим флангом Денис також вирішив пробити. Непогано. Першої частини зустрічі вдовой Рейза. Удар середньої дистанції Жарков. Пилипі, продовжуйте грати, не розводьте руками Михалюню! Дубль! Коли ми таке могли ще побачити? Володимир Михалюню може відкривати зараз. Моночкова. Той тягне кулю далі, може пробивати з флангу. Передача на правий край, там Квасній. Моно. Ударна позиція, стріляє рикошет, Брунець! Залишалися зелено-чорні. Рошак, його удар після заключного тайм-ауту у сьогоднішній зустрічі. Січко! Михайло розраховує Віталій Багряк у цьому чемпіонаті. Коваль, жовта картка. Ну а для чого? Він що хотів Віталія Зинича? Чар Студіо. Хороша передача праворуч. Вільгаш! Гол від Рошака ми не бачимо. Праворуч Солошенко, удар по центру. Підступно, а контролем Вільгаш прострілює на Ігоря Моночко. До воріт Далеченко. Однак той буде пробивати. Помиляється Віталій. Упав з власної волі. Передача, гол! Вільгаш відзначається три один. Інтрига, можливо, ще й поживе. Але як довго? Складно зараз констатувати.